В Україні минулої доби зафіксували чотири тисячі триста вісімдесят п'ять нових випадків ковід дев'ятнадцять, сімдесят п'ять летальних випадків і сім тисяч сто дев'яносто одного одужання. Джерело: Міністр охорони здоров'я Максим Степанов у Фейсбук. Пряма мова. чотири тисячі триста вісімдесят п'ять нових випадків коронавірусної хвороби ковід дев'ятнадцять зафіксовано в Україні станом на двадцять восьме грудня дві тисячі двадцятого року. Зокрема, захворіли сто дев'яносто шість дітей та сто сорок один медпрацівник. Деталі. Минулої доби госпіталізовано тисяча п'ятсот вісімдесят вісім осіб, сімдесят п'ять померли, одужала сім тисяч сто дев'яносто одна особа. Здійснено тестування за добу п'ятнадцятьма тисячами трьомастами тридцятьма двома, зокрема методом П Л Р двадцятьма тисячами двомастами двадцятьма п'ятьма, методом ІФА три тисячі сто сім. За весь час пандемії в Україні захворіло мільйоном тридцятьма тисячами трьомастами сімдесятьма чотирма особи. Одужало шістсот шістдесят п'ять тисяч сімсот двадцять дев'ять осіб. Летальних випадків сімнадцять тисяч вісімсот сорок дев'ять. Проведено П Л Р-тестувань п'ять мільйонів чотириста вісімдесят п'ять тисяч двісті чотирнадцять. За останню добу найбільша кількість підтверджених випадків зареєстрована у Києві – вісімсот п'ятдесят один, Запорізькій – чотириста сімдесят два, Миколаївській – триста сорок сім, Дніпропетровській – триста три та Київській – двісті вісімдесят три областях, що передувало. Протягом суботи, двадцять шостого грудня, в Україні виявили шість тисяч сто тринадцять випадків ковід дев'ятнадцять. При цьому хвороба забрала життя сімдесяти двох заражених. Знати більше. ковід дев'ятнадцять в Україні та світі, динаміка пандемії в інфографіці У П. В Україні затвердили план вакцинації населення проти ковід дев'ятнадцять.